Доба у похідній клітці, і ось Нанука обережно вивантажують на нове місце у Миколаївському зоопарку. Миколаївські фахівці і досі не вірять, що рідкісний звір відтепер мешкатиме у них.
Это, ребята, просто чудо, потому что купить город, зоопарк никогда не смог бы э, белого медведя. Это очень редкое животное. Я так думаю, в рейтинге редких животных зоопарковских, ну, наверное, он стоит на третьем месте после большой панды и окапи.
За ведмежими мірками Нанук майже підліток. Йому два з половиною роки, тому і поводиться він ще як дитина. З радістю хлюпається у холодній воді і грається з червоним м'ячем, який передали чеські друзі.
Он изучает э, новый вольер, потому что на ночь его оставили, его не выпускали по тем, в темное время э, суток на улицу, он оставался в одной из берлог. И вот с утра его выпустили, и вот он у него весь день сейчас занимается исследованиями, обследованием новой территории. Он уже и поплавал, он уже тут и по льду походил, он уже и прыгал на лед, и он уже играл.
На ведмедика у зоопарку великі плани. Через п'ять років він вже зможе стати чоловіком місцевої білої ведмедиці Зефірки. Щоправда, на майбутніх малих ведмежат вже також є домовленість. А поки на знак подяки до Чехії відправили інших мешканців зоопарку.
От нас забирает э, три головы скунсов полосатых. То есть это мы отдаем, ну, это не совсем <laughs> равноценный обмен, конечно, на белого медведя, три полосатых скунса нашего разведения.